Після зняття кандидатури Віталія Кличка з президентських перегонів на користь чинного нині президента України Петра Порошенка у прихильників «Удару» виникло чимало питань щодо подальшої долі партії. Сьогодні, маючи найбільшу депутатську групу у Верховній Раді, «Удар» готується до місцевих виборів.
Попереду перед нами стоять місцеві вибори, в яких «Удар» буде брати участь самостійно.
Про це лідер політичної сили заявив на другому депутатському форумі, що 29 листопада відбувся у Києві. Тут близько 700 депутатів «Удару» місцевих рад усіх рівнів, а також новообрані нардепи обговорили подальшу діяльність політичної сили.
Наші депутати завжди цілеспрямовано виступали за децентралізацію влади в Україні, за наділення місцевих громад конкретними повноваженнями, а головне фінансовими ресурсами для їх здійснення.
Із партнерами з блоку Петра Порошенка ударівці співпрацюватимуть на засадах здорової конкуренції.
У нас достатньо потужний людський ресурс, у нас достатньо потужна структура для того, щоб ми гідно взяли участь у виборах місцевих і отримали той результат, на який ми розраховуємо.
Голова Тернопільської обласної організації «Удару» Ігор Побер вважає, що наступні вибори повинні відбутися за відкритими пропорційними списками, адже це європейський принцип формування місцевих рад.
Будуть, скоріше все, відкриті списки, що записано в коаліційній угоді. І тоді громади можуть делегувати тих людей, які вони довіряють, і ці люди вже оберуть місцеві органи виконавчої влади.
Одне з пріоритетних завдань «Удару» – залучення до влади молоді. Здійснивши кардинальні зміни у державі, молоді ініціативні люди заслуговують отримати відповідні повноваження.
Я бачу бажання молоді до змін. І, звичайно, коли ми будемо формувати списки до кандидатів в депутати до районної ради, районна організація партії «Удар» буде спиратися саме перше на молодих ініціативних людей.
Наразі в «Ударі» планують тур Віталія Кличка областями України.